Храм Святого Федора Освяченого Київський Єрусалим, священик Петро Семащук та за ініціативи громадської організації "Шлях Волонтера" зробили важливий крок для підтримки двадцять п'ятого окремого стрілецького батальйону З С У, придбавши автомобіль. Автомобіль було освячено та передано на фронт нашим бійцям. Освячений автомобіль стане захистом і надійною допомогою для наших героїв. Цей внесок допоможе нашим захисникам у виконанні їхньої місії та стане символом єдності та спільної боротьби за Україну.
Всім доброго ранку, восьма ранку, а ми вже більше двох годин як в дорозі. Громадська організація «Шлях волонтера ю ей» спільно із загіном небайдужих рухаємося на схід. Погодка нам не дуже способствує, іде дощик, але в дорозі, дякувати Богу, дорога хороша, рухаємося. Веземо допомогу нашим хлопцям, і автівка, і багато всього корисного і необхідного. Всім привіт і просимо, звичайно, що молитов. Друзі, настав цей момент. Нарешті то ми добралися до хлопців, двадцять п'ятий окремий стрілецький батальйон із автівкою, яку придбав отець Петро Семащук, збирав гроші, нам допомагав в цьому загін небайдужих також. Звичайно, що громадська організація «Шлях волонтера» це все доставила, організувала, зробила. Урочисто передаю документи і ключі від цієї автівки. Хай вірою, правдою служить для вас і, звичайно, що допомагає здобути перемогу нам. Слава Україні!
Героям слава!